Гуляла тютечка біля траси, а зараз в Карпатах. До вашої уваги нова серія. Яна, доброго дня.
Доброго дня.
Не могла пройти повз, бо побачила вас, сонечко. Скажіть, будь ласка, що таке життя?
Для мене життя – це шанс виконати своє призначення, бо кожна людина приходить в цей світ зі своїми якимись завданнями. Я вірю в реінкарнацію. Я думаю, що те, що прямо зараз зі мною відбувається, це те, з чим я прийшла сюди після того, як я багато чого до цього наробила. Щось треба виправити точно, і треба стати на інший рівень, стати більш високою, більш вібраційною. Зараз це дуже такий термін в тренді, так? Почути нову вібрацію, свою вібрацію, стати на інший щабель своєї свідомості взагалі. І просто прожити, ну, нікому не вдасться. Я в це вірю. Що треба просто знайти новий щабель для себе. Подивитися, з чим прийшла, бо в нас у всіх амнезія, з чим ми сюди приходимо. Ось, а мені здається, що мені це вдається.
Яна, хочу вам дещо сказати від себе. Гарного життя, хай люблять.
Вау, дякую.